Вода – безцінний дар природи.
Привіт, друзі! Мене звати Капітошка. Я краплинка води. А ви знаєте, що вода – це життя, а без води не буде життя. Зав'януть квіти, якщо їх не поливати, страждатимуть звірі від спраги. Усе живе на землі потребує води. Вода напуває землю, а земля годує людину. А ще вода потрібна для неживої природи, щоб її мити, тримати в чистоті. Ну і звісно, вода використовується нами у побуті кожного дня. Тому з водою треба дружити, берегти її. А як можна бережливо ставитися до води, тобто економити воду в домашніх умовах? Ну, наприклад, під час вмивання чи чищення зубів ти повинен завжди вимикати воду, коли не використовуєш її. Можна зберегти воду, приймаючи душ замість ванни. Завжди потрібно лагодити дорослим несправний кран, тому що з нього витікає багато води. І коли ми допомагаємо мамі прати брудну білизну, ми повинні завантажувати повністю пральну машину, а не прати декілька речей. Малята, пропоную вам перевірити, чи добре ви запам'ятали, кому потрібна вода. Якщо на малюнку зображений той, кому необхідна вода, плескайте в долоньки. А якщо зображений той, кому не потрібна вода, то потіть ніжками. За чудову гру ми вдячні Рудик Тетяні. Друзі, бажаю вам успіху!
Молодці! І пам'ятайте, потрібно неодмінно берегти воду. До побачення!